Люди, Кременчук на зв'язку. Хоча зв'язка не було зовсім, балістику прозівали, ну, м- морально прозівали, <laughs> фізично відчули. Морально прозівали, а в мене тут, мені радили люди всі ось сюди до м, консервації, кажуть, не вистачає сто грам, дивіться. Вже мама випила, я оце вже цокалися, тільки що вже жартували, кажу, наше здоров'я і пи- п'ю до дна. <laughs> А що робити? Немає у нас по графіку світла і нема взагалі ніякого зв'язку. Тайсон молодець, хоч напередодні за годину вирішив сходити на вулицю в туалет. А я отут стояла, ну, тут же моє місце, тут я стою, це, е, ловила інтернет, якого немає. Так воно як шандарахнуло, господи, я думала, мені й дах на голову впаде. Бігом туди на ті стульці пішла вже й, і молилася, і плакала, потім тож вирішила таке трошечки ще й випити. Барбовало. Мама, мабуть, капель сто двадцять гепнула.
Та Бог з тобою.
<laughs> А я, чесно зізнаюся, мені колись сказав лікар швидкої, що каже, ви отут дивіться, якщо у вас нервовий зрив, отам не двадцять, не тридцять, вісімдесят крапель випили і нормально. Ото я так і зробила, якщо вісімдесят.
Та ні, сорок казав.
До мене ж приїжджав, не до вас. І Тайсон дьорнув і дрихне.